Мені пощастило, і я дістав свій подарунок. І не тому, що домовився з охоронцем про ключик, а тому, що я підписаний на Сільпо. І кожен, хто також підписаний на Сільпо, зможе отримати свій невеличкий подарунок в деяких комірках Сільпо. Де саме, читайте в описі, а я йду шукати щасливчика. Можливо, ви підписані на аккаунти Сільпо? А то Не підписані.
Ні.
Ні. Тіктоці ви підписані?
Так. Чувствую, що подарка я не получу.
Якщо ви зараз підпишетесь, все можливо. Ми пройшли з вами різдвяні комірочки ось такі, а там ще залишились подаруночки.
Так, підписані.
Підписані? О, покажіть. Є, все, йдемо. Наліво до різдвяних комірочок.
П'ять. П'ять.
П'ять. П'яту вже відкрили, їх залишилось ще сім.
Два.
Шість.
Перша. Три.
Четверту зробимо.
Сімерочку, конечно.
Відчиняємо. Опа! Я зараз подивлюся. Є. Це все вам.
Дуже дякую.
Давайте, кидайте сюди. Це вам. Чи мені залишаємо? Теплого Різдва вам в Сільпо бажаємо. Найважливіше. Цукерочки власного виробництва. Гірляндочка навіть є. Це теплі різдвяні емоції. Вам подобається?
Звісно.
Мені здається, це саме те, що ви і хотіли. Термочашечка така. І такі ялинкові іграшки. Теплого Різдва Сільпо.
Дуже дякую.
Гарного дня вам. Все. Ну що ж, усі комірки відкриті, гості щасливі, я теж. Завітайте в Сільпо і знайдіть свою комірку. Теплого Різдва Сільпо.